Готель Плета де Мар, готель бутік, але такого формату ви ще точно не бачили. Це повністю все в еко-стилі, це все на натуральних продуктах. 4 види просто натурального молока від різних тварин. Є шеф-повар, який готує і має мішленовську зірку, тож, я думаю, якість та рівень харчування ви точно розумієте. Всього 30 номерів ось такого плану. Виглядають, вони їх називають бунгало, <laughs> але я б сказала, що це, в принципі, як маленька вілла. Всі басейни з підігрівом. Готель бунгального плану. Ось такі окремі, я б назвала їх все-таки вілли. А ось така чудова тераса для клієнтів з видом на море на сніданок. Ось така красива бухта. Ну і ми доходимо до іншого блоку, до готелю CAN SIMONETA. Це вже не бунгального плану, бо бунгало всі новенькі. Тут основна будівля. Ну і друга частина, готель CAN SIMONETA, теж працює на сніданках. Нагадаю, що обоє готелі працюють на сніданках і готує шеф-повар з мішленовською зірочкою. Невеличкі обоє готелі. Різниця в тому, що CAN SIMONETA, вона основна будівля, 26 номерів. Інший готель – це вже бунгало. Не можу вам знімати близько басейни. Єдине, про що можу сказати, це те, що зараз відпочивають, та й взагалі завжди відпочивають тут ВІП рівня туристи, тож знімати їх не можна. Скажу важливу річ про басейни. Тут немає басейнів з хлоркою, тут басейни тільки з морською водою. Так що можна купатись в морській воді, можна дивитись на море. До моря, до речі, тут 5 хвилин. Якщо вам важко пройтись пішечки, тут є гольфкар, які можуть вас легенько довести. Є невеличке спа, є невеличка сауна, є невеличкі території, але достатньо для того, щоб ви прогулялися, вдихнули цей аромат свіжості, тому що дуже розливається аромат скошеної трави, міксується з морським бризом, і це неймовірно. Дуже приємний запах в номері.
Косметика L'Occitane. В номерах CAN SIMONETA теж капці, халати, теж L'Occitane. Дійсно, назва готелю Еко підтверджується просто в усьому. Неймовірний запах, аромат, я б сказала, трави. Цій будівлі, до речі, більше ніж 150 років, але повністю номери відренововані. Якщо ви хочете потрапити в ці готелі, треба однозначно робити А, це заранше, а Б, однозначно <laughs> вже зараз, тому що всі люди, які хоч раз тут відпочили, тут повторюють і повторюють. Багато репітерів, які відпочивають по 8-9 років вже, вони виїжджають і на чекауті вже відразу роблять наступні бронювання. Тож, якщо ви хочете бути серед 30 чи 26 номерів щасливчиків, які попадають, точніше, в ці номери, бронюйте вже зараз. Ну а я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ті дати, які підійдуть вам і які будуть в наявності в готелі.